Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні 8 серпня 25 року я із центру Добромиля по такій важкій дорозі йшов пішки до монастиря Святого Онуфрія у Добромилі. Подивіться, яка тут красива природа. Гляньте, красиві гори. Там далі є замок Гербуртів, там можна перейти. А отут же видніється монастир Святого Онуфрія. От. Тут ми зупинилися коло такого хреста. От. І йдемо по такій дорозі до монастиря Святого Онуфрія. А така дорога от пройшлася йти, така кам'яниста, така хресна дорога. Ідемо зараз. Отака красива природа, гори, Карпати вже видніються. А це там Добромиль вдалечині. Оце така красива природа у Добромилі. А це наш монастир Святого Онуфрія. Це гори. Там далі від монастиря можна пройти на замок Гербуртів. Саме вища така гора. Бачите? Оце якраз є краєвид Добромильського замку. Йдемо пішки по такій дорозі, яка веде до монастиря Святого Онуфрія. Далеченько ми пройшли, певно, з кілометрів 5, а може й більше. По такій красивій дорозі, бачите? От. Оце ми йдемо до монастиря Святого Онуфрія. А тут поля, певно, святого монастиря Святого Онуфрія. Бачите, тут різні такі рослини. А от там вдалині, бачите, такі гори, і там вдалині видніється Добромиль. Місто Добромиль. Потопають таких зелені, садів. Красиво як. Це місто Добромиль.
Яка красива природа. А це ми вже підходимо до монастиря Святого Онуфрія в Добромилі. Ой, нарешті ми вже прийшли до монастиря Святого Онуфрія по такій дорозі. Оце територія монастиря Святого Онуфрія. Заходимо.